Зараз скайпом з нами є Володимир Огризко, міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому — дев'ятому роках, керівник Центру дослідження Росії. Пане Володимире, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас. Добрий вечір.
Те, на що дивиться весь світ, те, за чим спостерігає також, зокрема, це заяви від Сполучених Штатів Америки, від президента Дональда Трампа. І він заявив про те, що на дев'яносто днів призупиняє дію оголошених ним безпрецедентних тарифів щодо більшості країн світу. І маємо от його цитату, можемо поглянути, нагадати собі, що просто війти в контекст того, про що говорив президент Америки. На основі того, що понад сімдесят п'ять країн звернулися до представників США щодо перемовин про рішення з питань, що стосуються торгівлі, торгівельних бар'єрів, тарифів, маніпуляцій з валютою і немонетарних тарифів, то що ці країни після моїх рішень, рішучих наполягань ні у який спосіб не ухвалили контрзаходів проти США, я віддав розпорядження про дев'яностоденну паузу і суттєве зниження взаємного тарифу на цей період у розмірі десять відсотків, що також набуває чинності невідкладно. Всі намагаються зрозуміти, що це означає, що це означає і чим може загрожувати або навпаки бути кращим для України, для нашої держави. Пане Володимире, що ви думаєте про це?
Ну, по-перше, я думаю, пані Наталя, що йдеться про те, що коли навколо Трампа є люди, які йому радять робити дурниці, то це погано. Погано, в першу чергу, для самих Сполучених Штатів Америки, тому що, ну, згадайте ті цифри падіння фондових ринків, які були катастрофічними і що справді викликало колосальну паніку в усіх бізнесових колах Америки. І зовсім не випадково, що два міністри і, власне, фінансів і торгівлі почали атакувати Трампа, пояснюючи йому на пальцях, що це буде означати для США. Тому ця красива заява, яку написав Трамп, вона насправді не про те, що там сімдесят країн відмовилися вводити якісь контрзаходи. До речі, ну там можна було брати і більше країн, бо далеко не всі вони є такими, що можуть щось реально протипоставити Трампу. А от ключові центри економічної сили, вони якраз повідомили Трампу, що якщо буде йти ситуація далі таким чином, то Трамп отримає у відповідь, при тому сильно. Так от, я думаю, що після аналізу того, що тільки но оголосили ті, на яких Трамп, вибачте за це слово, наїхав, у людей, які все-таки дещо розуміють в економіці, в Америці маю на увазі, ну, хватило, вистачило розуму відступити. Бо я не думаю, що Трамп навіть ну, якусь десяту частину того, що він говорить і робить, він розуміє глибокі далекосяжні наслідки. До певної міри, можливо, це моє особисте припущення, можливо, ним навіть дехто і маніпулює, підсовуючи чи підказуючи такі рішення, які потім насправді б'ють по самому Трампу. Так що я думаю, що це лише ознака того, що ну, як не треба робити і як треба прораховувати свої кроки наперед. Якщо цього не робити, ну, ситуація буде доволі поганою для самого Трампа. До речі, не забувайте, він за цих пару днів втратив своїх п'ятсот мільйонів доларів. Ну, теж немаленька сума, правда?
Пане Огризко, давайте спробуємо тоді прорахувати те, що цікавить нас найбільше. Якими можуть бути кроки Дональда Трампа стосовно нашої держави, тому що ми дуже багато різних заяв чули від Маска, який, судячи з усього, виходить вже з орбіти управління Сполученими Штатами Америки, можливо, виходить. Менше чуємо Джей Ді Венса про Україну, про Китай зараз більше він говорить. Які кроки нам очікувати, враховуючи, що рано чи пізно закінчиться пакет допомоги від Байдена, а зброя нам потрібна. Зараз з'являється інформація про те, що посол Сполучених Штатів Америки в Україні Бриджит Брінк, можливо, хоче йти у відставку. Це також а, про щось може свідчити. А, ваш аналіз, ваш прогноз.
Ну, пане Віталію, е, е, прогноз, ну, для нас, я думаю, е, ну, доволі такий, я би сказав, стриманий. Е, бачите, на тлі всього того, що зараз відбувається, інтерес США до України, яку вони навіть в мікроскоп не, не хочуть бачити, я думаю, буде до певної міри падати. Так, є ще одна тема, яка хвилює міністра фінансів, це оця угода про рідкоземельні метали. Але якщо ми правильно побудуємо свою тактику ведення цих переговорів, то, повірте, їх можна вести ще, ну, якщо не кільканадцять, то кілька місяців точно. Тут важливо чітко і ясно зрозуміти, як це треба робити. Я думаю, що знайдеться пару світлих голів у нас в апараті державному, які підкажуть, як це треба правильно робити, жодним чином не ставлячи під сумнів необхідність плідної, взаємовигідної співпраці. Ну, як, власне, воно і формулювалося спочатку. Тому, думаю, що, на, повторюю ще раз, на тлі цих загальних глобальних речей ми для США, ну, настільки невеликий ну, так би мовити, подразник чи, чи тема для, для е, дій, що я боюсь, що навіть на цьому тлі інтерес Трампа до завершення війни якось відійде трошечки в інший бік. І пам'ятаєте його фразу? Ну, якщо вони не припинять воювати, значить будуть бомбардувати одне одного. Ну от, виходячи з таких думок, які він публічно озвучує, то, ну, складається враження, що ми будемо змушені думати про різкий розворот своєї зовнішньої політиці в бік Європи. А відносно США жодним чином не переривати контакти, жодним чином не розривати співробітництво. Зеленський нещодавно сказав, що ми готові заплатити за американську зброю в кінцевому рахунку. Чому ні? Я думаю, що знайдеться немало наших європейських партнерів, які прекрасно розуміють, що означає сильна українська армія і що означає оцей український вал від московицької агресії. Тому це питання, в принципі, може і повинно бути, бути вирішеним. Але, повторюю ще раз, не думаю, що сьогодні для Трампа ми будемо мати першорядне значення і увагу. Мені здається, що на їхніх радарах ми почнемо віддалятися кудись вдалечінь.
А от в цьому контексті ми ж розуміємо, що, скажімо так, у Європі є багато е, не просто політичних сил, а цілих країн, е, які хотіли би десь на периферію відсунути українське питання. У вас війна на Сході, ви воюєте, і інтерес Європи дуже часто був підживлений е, тим, що Сполучені Штати Америки е, займалися українським питанням. Чи є в такому контексті ризики, якщо Сполучені Штати відходять, що наше, те, що в нас відбувається, може, ну, скажімо так, відійти з основних напрямків діяльності усіх наших партнерів, яких ми хочемо називати союзниками?
Ну, пане Віталію, давайте згадаємо те, що відбулося сьогодні в Брюсселі, і це буде відповіддю на ваше запитання. тридцять країн – це немало, я думаю, це дуже багато. В НАТО, до речі, тридцять дві, а тут тридцять. Ну, добре, там є не тільки європейські і північноатлантичні країни, але й інші. Але це потуга. І якщо ми нарешті зрозуміємо, що ініціатива тут має бути в наших руках, і якщо ми нарешті доведемо нашим партнерам, що нова система європейської безпеки повинна будуватися на двох стовпах, на, на ядерному компоненті е, Британії і Франції і на, на скажімо, ну, тому, що називається українсько-польсько-північноєвропейське співробітництво, то це те, що, власне, і потрібно для каркасу майбутньої системи. Так, безумовно, вона повинна бути іншою, вона не повинна бути е, такою, е, ну, вибачте, не адекватною, якою є сьогодні НАТО, тому що якщо воно боїться е, воювати з кимось, то це організація, яка себе сама е, зживе в кінцевому рахунку. Ми повинні думати про те, щоб на місці цього, е, ну, боязкого альянсу постав інший, який буде об'єднувати не всіх підряд, який буде об'єднувати лише тих, які здатні воювати і здатні відстоювати е, незалежність своїх країн, не боючись, що скажуть в Москві. І саме така перспектива для нас є е, реальним, е, мені здається, варіантом забезпечення нашої безпеки. Ми, як е, е, сильна, потужна е, конвенційна сила на Сході, е, Франція і Німеччина як ядерний стримуючий елемент на Заході, а між цим будуть країни, які реально захочуть захищати себе, а не чекати, що скаже їм черговий американський президент. Ну, в кінцевому рахунку, вони не повинні залежати від того, з якої ноги він сьогодні прокинувся і встав.
Пане Володимире, ще наостанок от про позицію Росії, про їхні... А, ну, наскільки взагалі зараз їхня ситуація сильна, як це можна схарактеризувати? Тому що сьогодні вони мали перемовини, знову ж таки, зі, з представниками США. Там є певні якісь їхні домовленості, які вони озвучують, кажуть, що буде наступна зустріч. От що це для них означає, на що вони сподіваються і ну, що їм це може дати на теперішньому етапі?
Ну, знаєте, за часів президента Байдена дипломатичних відносин між США і Росією як таких уже не було. Ну, дійшло до того, що було за часів ес ер ес ер, коли, я це пам'ятаю, коли дипломатам з ес ер ес ер забороняли виїжджати за межі Вашингтона далі, ніж на двадцять миль. Те саме було відновлено за часів Байдена. Ну і уявіть собі, як працювати бідним шпигунам в російському посольстві, якщо вони під абсолютним ковпаком у спецслужб США. Ну, я жартую, звичайно. Але зараз просто починається процес деякого, знаєте, ну такого послаблення оцих доволі жорстких умов. Чи це при, приведе до якогось позитиву? Ну, чесно кажучи, у мене такого відчуття немає. Так, можна розміняти там якихось пару заарештованих чи, ну так, недипломатичною мовою, віджатих американцями об'єктів власності, які начебто належали Росії, хоча американці кажуть, що це була оренда, а не власність і так далі. Ну, тут багато технічних речей, над якими можна довго і нудно працювати, але це зовсім не може означати і не буде означати, я думаю, різкого потепління відносин. Ну, немає для цього поки що жодних об'єктивних підстав. Те, що Трамп думає відірвати Росію від Китаю, я думаю, що на наступному етапі йому Рубіо і компанія пояснять, наскільки це беззмістовна ідея, яка нічого, крім поразки Америці, не дасть. Так що дайте їм просто час. Я думаю, що ми побачимо, що на цьому любов і дружба закінчиться. Ну і, до речі, подивіться, що говорять російські пропагандисти. Від любові до ненависті, як кажуть, один крок. Так що зараз якраз час ненависті, по-моєму, там наступив, а це добрий сигнал.